Столицю продовжує гучно трясти на фоні операції НАБУ та САП «Чисте місто». Під акомпанементи цього ґвалту фракції «УДАР» та «Європейська солідарність» терміново почали перейматися корупцією в земельній сфері та зареєстрували проєкт рішення, який відповідно до гучних заголовків ЗМІ має викоренити цю проблему. Але чи насправді це так? Чи це лише димова завіса, щоб відволікти увагу? Давайте розберемось. По-перше, вони відволікають увагу від справжніх винуватців та посадових осіб, які насправді контролюють розподіл земель в місті Києві. І замість того, щоб покласти відповідальність на тих, хто ухвалює рішення, ці ініціативи намагаються зробити крайніми земельну комісію. По-друге, ці проекти створюють ілюзію боротьби з корупцією. Вони зроблять заяву, що корупцію поборено після того, як приймуть свій проект рішення. Але чи це правда? Ми ж всі розуміємо, що ні. І нарешті все це зроблено для того, щоб публічно заявити: ми працюємо, ми боремося з корупцією, але боротьба ця закінчується лише на папері. Треба прийняти справжні дієві рішення, щоб побороти корупцію. І саме такий проект рішення ми і напрацювали е, членами партії «Слуга народу». Це проект рішення про внесення змін до порядку надання землі в місті Києві. Початок береться ще з часів Черновецького. Саме Черновецький зробив свого часу з Києва, ну, таку філію Правексбанку. І зараз тотально відбувається правонаступництво його ідей і схем Черновецького. Та й люди все ті ж. Бо корупція насправді це штучні перепони, перешкоджання, блокування, щоб змусити людину чи бізнес іти шукати когось, хто може ці перепони обійти. От звідси і корупція. В нас є люди в місті Києві, котрі вже більше десяти років не можуть оформити земельну ділянку під своїм будинком або городом. Вони десять років листуються з департаментом земельних ресурсів, виправляють і виправляють якісь зауваження, доносять документи. І це треба загалом припинити. Департамент повинен один раз надавати зауваження згідно вичерпного переліку вимог, встановленим законодавством. І коли людина виправила, переподала е, пакет документів, то розглядати згідно закону про адміністративну процедуру. І все це виправляється нашим проектом рішення про зміни до порядку надання землі. Насправді, сам по собі департамент земельних ресурсів – це є вже рудимент старої, старої епохи, і в нашу, в наш час цифровізації його, в принципі, можна замінити звичайним сайтом.
От як все працює, наприклад, в Діамі, коли люди звертаються, подають документи через систему і отримують дозвіл, або е, ну, і сама система перевіряє законність поданих документів, або так само, як це працює в Дії. Тобто най, е, найкращим було б взагалі ліквідувати певний перелік департаментів, бо саме оця вся е, купа людей, котрі отримують зарплату, котрі ходять на роботу, вони є, е, вони створюють ці штучні перепони, котрі треба прибирати, а не збільшувати, додаючи ще якісь нові порядки надання землі, як зробили наші опоненти, до вже існуючих порядків. Да? Тобто вони все більше і більше ускладнюють сам цей процес. Він повинен стати максимально прозорим, з мінімальною кількістю учасників. Певні департаменти взагалі можна ліквідовувати сміло. Ми ж вже маємо цей досвід в нашій країні. Чого він не використовується? Місто Київ повинно бути одним з найсучасніших міст в Україні. Прибравши ось такі перепони, ми взагалі збільшимо в рази надходження до бюджету. Тому що на сьогоднішній час всього-навсього двадцять п'ять відсотків земель Києва оформлено і підписано на них договори, і по ним сплачується орендна плата. При цьому існує така ситуація, що в Київській міській раді існує черга з п'яти тисяч питань, котрі знаходяться на розгляді в Київраді, а деякі ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. В середньому одна земельна ділянка – це п'ятсот тисяч гривень на рік надходжень до бюджету. п'ять тисяч ділянок – це два з половиною мільярди гривень на рік. А якщо ці ділянки, певна кількість ще з дві тисячі п'ятнадцятого року а, накопичується в стінах Київської міської ради і не розглядається, то ця сума складе приблизно, ну, не менше, мабуть, десяти мільярдів гривень. Це такі збитки бюджету за цей час. І я нагадаю, що Київрада загалом для порівняння за часи війни виділила на Збройні Сили України близько е, цієї ж суми десяти мільярдів гривень, а могла б допомогти армії як мінімум вдвічі більше. І за все це повинні відповідати конкретні посадові особи, котрі відповідають за розгляд земельних питань, і в тому числі і керівництво міста, в тому числі і київський міський голова, бо саме до його повноважень, виключних повноважень, належить і призначення таких осіб, і створення таких департаментів, і контроль за діями і осіб, і департаментів. І е, так само він е, формує порядок денний пленарного засідання і особисто підписує договори оренди і рішення, прийняті Київською міською радою. Тобто в нашому проєкті рішення чітко визначається відповідальність е, конкретних осіб згідно законів, діючих на сьогоднішній час в країні, і саме ось ця відповідальність згідно законів і прописана в проєкті рішення нашому. Крім того, земельна комісія, яку роблять зараз, намагаються зробити крайньою, да, насправді нічого не вирішує, її рішення мають дорадчий характер. Вона не приймає фінальних рішень. Фінальні рішення щодо надання землі чи поновлення договорів оренди, вони приймаються вже на пленарному засіданні по сформованому порядку денному особисто мером. І всі ці ключові повноваження як з розгляду, так, ну, як з підготовки проєктів рішень, так і вже їх затвердження зосереджені в руках міського голови, певних посадових осіб ка ем де а. Цей проєкт подається як боротьба з корупцією, але насправді він її посилює. А, ну, чому? По-перше, він посилює правову невизначеність, бо він створює ще один додатковий порядок надання землі. Да? Буде існувати, ну, вже як мінімум два порядку надання землі, котрі між собою конфліктують, в них різні е, норми, і е, таким чином буде створюватися ще більше невизначеності і, як наслідок, ще більше корупції. По-друге, даний проект рішення ігнорує найважливіше – виконання вимог діючого законодавства. Насправді, в нас навіть в регламенті, в преамбулі е, регламенту написано, що які б не прийняла Київська міська рада нормативні акти, да, верховенство права е, є за діючими законами. І е, ось все це, всього цього немає в проєкті «Пташник», тому що е, ну, я особисто е, і члени нашої фракції, ми подали правки до даного проєкту рішення на той випадок, якщо він буде розглядатися. Е, і ну, це декілька десятків правок, коли ми просто приводимо до норм законодавства, діючих законів, е, коригуємо е, її е, пропозиції, коригуємо і приводимо до норм закону. По-третє, в даному проєкті рішення немає жодного слова про реальну персональну відповідальність посадових осіб ка ем де а на чолі з міським головою. Тому що саме вони за законом мають всю повноту влади, контролюють механізми надання землі, несуть персональну відповідальність. А без чітких механізмів відповідальності, ну, цей документ – це просто декларація, і вона нічого не змінює. Крім того, на засіданні регламентної комісії пані Пташник е, самостійно внесла правку до свого ж проєкту рішення, котрим видаляє е, підсанкційні особи. Тобто ця правка змінює наступне. Підсанкційні особи, такі як росіяни, білоруси, е, крім того, ті персони, вороги України, на котрі накладені санкції рішеннями ер ен бе о, вони, їм дозволяється по факту через її правку отримувати земельні ділянки і користуватися ними. Зрозуміло, чому вона це робить, бо е, її керівник, її політичної сили Петро Порошенко наразі став підсанкційною особою, а коли вони писали цей проект рішення, його там не було. Тому зараз для того, щоб діяти в інтересах Не, ні громади Києва, ні інтересам, ні інтересам законності. Вона просто видаляє даний пункт, і за її рекомендацією підсанкційні особи, повторюсь, тепер зможуть отримувати земельні ділянки, а це в тому числі і росіяни, і білоруси, і різні вороги України. По-перше, треба прибрати всі штучні перепони і перешкоди для заявників щодо земельних питань. Прибрати зайві надмірні повноваження посадових осіб К М Д А, котрими створюються ці перешкоди для бізнесу і громадян. Е, можна сміло зменшувати кількість департаментів, тому що це таким чином буде знижувати кількість е, персон, посадових осіб і різних процедур, котрими вони користуються, для того, щоб перешкоджати е, фізичним та юридичним особам е, отримувати належні їм земельні ділянки. По-третє, розгляд земельних питань необхідно здійснювати відповідно до закону про адміністративну процедуру. Крім того, порядок надання землі треба привести у відповідність до законодавства, прибрати норми, котрі порушують законодавство, надають посадовим особам надмірні, не існуючі в законах повноваження, вводять зайві процедури та документи, не передбачені законодавством. А міському голові е, треба ставити в порядок денний сесії всі питання землевпорядкування в порядку їх надходження за принципом черговості. Невідкладно після того підписувати всі прийняті Київською міською радою рішення або накладати вето, якщо ці рішення, за, е, наприклад, стосувалися тих самих туалетних схем. Да? Мер не користується даним, даною своєю, даним своїм правом. А, і за всю нашу каденцію, наскільки я пам'ятаю, він е, тільки один раз наклав вето на одне земельне питання. І так само він же невідкладно, йому треба підписувати всі договори згідно прийнятих рішень. А і в фіналі хочу сказати, що для того, щоб боротися з корупцією, не треба створювати нові додаткові порядки з регулювання землевпорядкування. Вони тільки збільшують корупцію. Щоб не було туалетних схем, все насправді просто. Треба робити інвентаризацію земель. В нас на сьогоднішній час діє цільова програма з інвентаризації земель, на котру місто витрачає мільярди гривень Київської громади. В рамках даної програми Департамент земельних ресурсів повинен формувати земельні ділянки обґрунтованого і справедливого розміру. І тоді не буде ніяких надмірних за площею, за площею ділянок. По-друге, для того, щоб не було туалетних схем, міський голова не повинен ставити такі питання з туалетними схемами в порядок денний сесії. Це його виключне повноваження. Але якщо він вже поставив, воно набрало голосів, то міський голова має право накладати вето. Отже, дві речі, щоб не було туалетних схем. Формуємо земельні ділянки через інвентаризацію таким чином, щоб не було обґрунтовано збільшена ця площа. І, по-друге, не ставити їх в порядок денний, якщо вони вже проголосовані, накладати вето.
На сьогоднішній час в нас існує земельна черга із п'яти тисяч земельних питань. Ну, по-перше, вона назбиралася на протязі десяти років, але чомусь виконавчий орган, котрий готує дані проекти рішення, майже жодного разу не звернувся, ну, не використав своє право згідно регламенту е, в обхід земельної комісії передати дані питання, дані проекти рішень одразу на сесію. За мовчазною згодою, е, абсолютно діючий механізм. За нашу каденцію, наскільки я пам'ятаю, департамент здійснив дане своє право, реалізував тільки один раз. Це коли було потрібно керівнику даного департаменту чи профільному заму. Отже, щоб не створювати земельні черги, крім того, необхідно виконувати вимогу земельного кодексу, розглядати питання землевпорядкування за чотирнадцять днів. Він встановлює конкретні строки, земельний кодекс. За чотирнадцять днів розгляд, основний розгляд питань, а деякі там є певний перелік згідно земельного кодексу за тридцять днів. Отже, якщо буде працювати оце правило строків, то департамент повинен буде працювати, ну, майже в режимі сайту, а його працівники як оператори е, цього сайту, вони повинні будуть розглянути на законність поданих документів е, на протязі там одного-двох днів. Після того швидко проводиться засідання комісії, вона працювати повинна бути там майже кожен день. І на протязі двох тижнів збирається сесія. Тобто сесії треба буде проводити два рази на тиждень. І тоді просто за весь цей короткий строк не можна буде ставити так багато перепон, перешкод, блокувань, використовувати різні там нормативні документи, котрі дозволяють це зробити. Якщо чітко контролювати строки надання землі, то вже не буде ніякої земельної черги і не буде, і зменшиться, дуже суттєво зменшиться корупція. Крім того, розгляд заяв е, треба здійснювати згідно закону про адміністративну процедуру. Він так само саме і спрямований на те, щоб максимально знизити корупційні ризики і прибрати можливість прийняти неправові рішення посадовим особам. А, також, щоб прибрати чергу, треба розглядати земельні питання в порядку їх надходження за принципом черговості, а, рівно по черзі. Сьогодні зайшло три питання, перше, друге, третє, вони так і розглядаються. Важливе правило. Якщо земельна комісія не розглянула якесь питання, то департамент земельних ресурсів за принципом мовчазної згоди, згідно регламенту, передає одразу ці питання на розгляд сесії. Тоді черга і не виникає. Все працює, ну, в автоматизованому режимі.
Крім того, київський міський голова на виконання закону про місцеве самоврядування контролює строки розгляду цих питань посадовими особами Київської міської державної адміністрації, Київської міської ради згідно вимог Земельного кодексу. І київський міський голова повинен, повинен здійснювати контроль дій посадових осіб, в тому числі строки розгляду, своєчасність, черговість, бо без контролю е, вся ця історія вона не буде працювати. Він повинен ініціювати перевірки. Наскільки мені відомо, за останні там, п'ять років жодної перевірки в департаменті земельних ресурсів не було. І також наш проєкт рішення передбачає ці заходи контролю і покарання. І саме застосовується норма регресу. Тобто, що мається, це якраз прописано в законі про місцеве самоврядування, що якщо посадова особа винна, її дії причинили до певних збитків, здійснили певну шкоду, то вона зобов'язана відшкодовувати е, дану шкоду, котра, котра вчинена або її бездіяльністю, або через її дії наступила. Одна з унікальних норм нашого проєкту рішення в тому, що він змушує департамент е, тільки один раз надавати зауваження заявнику. Отже, що наразі відбувається? Людина або підприємство звертається в Київську міську раду в особі департаменту, ті готують їм які зауваження, перше, друге, третє, люди виправляють там тижнями, місяцями ці зауваження, потім подають документи знову, їм ще раз надають зауваження, вже інші. І так це відбувається ось таке листування, виправлення і додаткові документи на протязі років. Наша новація – це те, що департамент може надати тільки один раз зауваження по виключному переліку. Якщо людина їх виправила, вони зобов'язані передати далі на розгляд вже проєкт рішення або про надання земельної ділянки, або про відмову, якщо вони вважають, що документи подані е- з порушенням законодавства. Крім того, якщо починати виконувати закон, Земельний кодекс каже чотирнадцять днів, а в окремих випадках тридцять днів на розгляд питань землевпорядкування, то департамент не зможе розглядати довго, він не має права і буде розглядати швидко, і зменшаться ці якраз блоки, запити на додаткові документи. І дуже, і дуже важлива це прозорість в розгляді цих питань. Якщо включити світло, то таргани розбіжаться. Тобто, наприклад, нам на розгляд земельної комісії департамент подає документи, коли фотофіксація здійснена ще декілька років тому. За весь час війни вони, можливо, з'їзд, ну, зробили там пару десятків виїздів на локацію, не надають зовсім свіжих, нових е, фотографій майна, самої земельної ділянки, що там відбувається. Е, і це їх безпосередні повноваження. В них є певний е, напрямок, інспекція. Вона наразі не працює. Чому? Тому що всі звикли порушувати закон, працювати по якомусь своєму порядку, своєму регламенту в порушення закону.
Отже, підсумовуючи, популістичні проекти, які нам пропонують під виглядом боротьби з корупцією, насправді її лише посилюють. Замість реальних рішень ми отримуємо забюрократизовані процедури, нові схеми для наживи. Якщо Київська міська рада справді хоче подолати корупцію, їй потрібно ухвалити не популістичні декларації, а дотримуватися реальних законів, які працюють. І головне – запровадити персональну відповідальність для посадових осіб. Тільки так ми зможемо змінити ситуацію. Тільки так ми зможемо повернути Києву прозорість і справедливість у земельних відносинах. І тут всі повинні відповісти на ключове питання. Чи хоче Київська міська рада виконувати закон? Якщо ні, то вона підтримає проєкт партії «Удар. Європейська солідарність». А якщо хоче виконувати закон, то вона підтримає проєкт рішення від «Слуг народу». Дякую за увагу.